У житловому комплексі Dnipro Island від «Креатор-Буд» починаються продажі квартир. Тож завітайте до нашого відділу продажів за адресою вулиця Дніпровська Набережна, 16А. Тут ви зможете обрати найкращий варіант квартири та отримати розрахунок вартості від персонального менеджера. Dnipro Island – це житловий комплекс класу «КомфортПлюс» від компанії «Креатор-Буд» на Осокорках, поруч з Дніпром. Це чотири низькоповерхових будинки на озелененій території площею 4,5 гектари. У новому відділі продажів наші менеджери із задоволенням допоможуть знайти відповіді на всі ваші запитання, пригостять кавою або чаєм, а ще тут зручно підписувати усі необхідні документи та стати власником нерухомості від компанії «Креатор-Буд». Окрім цього, тут можна дізнатися, які планування є у наявності, всі подробиці умов придбання, діючі знижки і розтермінування. До речі, про розтермінування. У житловому комплексі Dnipro Island діє розтермінування при першому внеску від 30%. Оплата можлива частинами до кінця будівництва. До речі, на старті продажів найвигідніший вибір планувань за найбільш приємною ціною. Наостанок прошу вас не пошкодувати лайк і підписатись на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. До зустрічі!